Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ми на Львівщині. В господарстві є трактор Challenger, старенький, але з навігацією топконовською, яка стояла з завода. Монітор ще ікс тридцять, який був випущений десь років п'ятнадцять назад, але він досі актуальний, на ньому є ізобас, на ньому є меню таке ж, як і в нових версіях, його можна прошити під нові версії. Він вмонтований в підготовку трактора, тобто гідравлічний автопілот, на даху антенна стоїть, яка працює на ер те ка сигналі. Відповідно, Topcon ще п'ятнадцять років назад був попереду планети всієї і в цьому плані навігації, відповідно, і по цей день вона актуальна. Це говорить про якість, про технології, про розробки компанії Topcon з давніх давен. Відповідно, покажемо, як працює автопілот в роботі. Натискаємо кнопку автопілота рідну, яка знаходиться на підлокітнику, і наш автопілот працює так, як потрібно. От можемо, наприклад, зараз з'їхати з лінії. Я торкну кермо, з'їдемо з лінії, натискаю рідну кнопку, він вертається миттєво в лінію. І все, і ми їдемо чітко, без всяких вилянь, з мінімальною погрішністю. Можемо вцепити знаряддя ізобасне, економлячи при цьому на моніторах. Відповідно, Topcon – це сила. Зв'язуйтеся з нами, якщо у вас є схожі трактори, схожі навігаційні системи, які потрібно почистити, оновити до нових версій, і вона у вас буде працювати не гірше, ніж ті навігаційні системи наших конкурентів, які є тільки недавно випущені, а Topcon у вас буде старішої моделі, старішої версії і дасть ще фору всім. Тому звертайтеся до нас, ми вам допоможемо це все налагодити.